Привіт, друзі! Попався мені от такий пилісос в ремонт, привезли. Samsung. Звичайний, я його вже зробив. Короче, модель. Вот. В чому прикол? В том, що почав шукати двигатель на цей пилосос. Він тут такий маленький. Ось, будь ласка, всі його дані. Привіт. Смысл в том, що цей мотор, його можна купити тільки під замовлення. І буде. Коротше, він тільки в закупці більше 2000 гривень. Вот такий вот двигатель. Я подумав, порився в себе в закромах. Вуаля. Отаке чудо. Без питань. Туди залізло. І працює. Ціна питання, грубо говоря, в районі 700 гривень. Ну, там ще плюс доставка. Короче, от таке. То есть, грубо говоря, разница є, да? Баксов 15 хай і 50, 60. Вот так десь. Ну, понятно, що тут був запобіжник. Він тепер стоїть на тому моторі, от на цьому. Новий цей мотор, якщо б він був оригінальний, він би пішов з запобіжником. Ну, чи може б навіть без нього, ну не знаю. Смысл в тому, що пилосос то в принципі свіжий, скільки йому? 21 рік, дата виготовлення 13.07.21. Зараз 25-й. 4 роки. І згорів мотор. Чого я думаю, що він згорів? Ну, там все воно всередині в пилу було. Дуже маленька крильчатка. Тобто тут діаметр крильчатки 135 мм, а тут Ну, грубо 10. Тобто він був забитий пилом і, ну, він вже починає пованювати. Тобто в нього вже обмотка не витримує. Я так розумію, що йому, ну, просто із-за того, що він маленький. Тобто, от так от зараз виробники економлять на запчастинах. Тобто це серце пилососа, і таке зробити. Ну, завжди Samsung це була якась якість. От. До речі, теж Samsung. Чекаю свого клієнта, вже готовий. Так. Так що отакий момент. Ще хочу от розібратися, щоб ми розібрались з вами от в цьому показнику 1400 Вт. Тобто, от, ну, якщо подивитися, да, уважний глядач скаже мені, тут, виходить, стоїть 700 Вт, а тут стоїть 1400. Тобто в два рази мощніше, чи не згорить там нічого, бо тут, по суті, тут навіть плати ніякої нема, тут елементарно там якийсь кондьор стоїть, чи дросель, що це воно таке, не знаю. Я в цьому не розбирався, коротше. В общем, там одна якась радіодеталь, і по суті на цьому все. Ну, тобто там плати нема в цьому пилісосі. Просто кнопка і все. Тепер, значить, що ми зробимо? Я зараз візьму ваттметр і подивимося, скільки він насправді тягне. Ось, будь ласка. Ваттметр по нулям. Включаємо. Ну да, 1300. Зараз ми йому дамо нагрузку.
Ну, але разом з тим у нас все працює. От. Дійсно, мощний моторчик у нас. Но, тем не менее, заявлено тут у нас что? Так, потужность нормальная 650, максимальная 700. Ну, по крайней мере, він хоть тянуть зараз буде по-людськи. Вот. Шланг у нас звичайний, без кнопок. Тобто от тільки ця кнопка керується, все, в принципі, буде працювати. Питань немає. Так що будете знати, ось, будь ласка, таке от. І все воно працює. Все. Все воно тяне і все здорово. Мотор. Ну, я думаю, що з цією потужністю пилісосу навіть краще буде. Тобто крильчатка більше. Ну, в общем, вот такий вот у нас ремонт получився. Вот, який дуже-дуже зекономив нам гроші і час. Бо цей треба чекати місяць. Цей у нас завжди є. Ось таке, думайте, все. Всім дякую за перегляд. Посилання я скину. В опису буде посилання. І на цей, і на цей. Будь ласка, вибирайте. Ось такий ремонт вийшов. Все. Всім дякую і до нових зустрічей.